Як перестати ідеалізувати людей чи партнера? Адже, зачарувавшись, ми сильно розчаровуємось. Кому тема цікава, з вас коментар чи сердечко. Для мене це буде найкраща підтримка. Для початку зрозумійте, що ідеалізувати людей – це наша природня вбудована функція. Наприклад, у дитинстві ми ідеалізуємо батьків, адже для дитини батьки – це найважливіше. А у дорослому житті, закохуючись, ми завжди ідеалізуємо партнера. А у когось ще дружба, робота, кумири і так далі. Але проблема у тому, що у деяких людей ідеалізація повністю виходить з-під контролю. Розум, самоповага, інтуїція повинні би врівноважувати ідеалізацію, але цього не відбувається. Зачасту такі люди в комунікації покладаються саме на ідеалізацію. А отже, психотерапевтичними термінами у людини є надмірна потреба у ілюзорному оптимізмі. До речі, розчарування – це також ідеалізація, але зі знаком мінус. Тому, якщо ви помітили, що ідеалізуєте, запитайте себе, чому? Можливо, ви хочете втекти від чогось важкого та болючого, ховаючись в ілюзорний оптимізм. І всередині буде щось важке, болючіше навіть за розчарування. Ваша задача – знайти цю причину та усунути, для того, щоб у психіки не було потреби надмірно використовувати ідеалізацію. В протилежному випадку ідеалізація буде керувати вами. Друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалось, з вас коментар чи сердечко. Ще раз дякую.